Три надскладні операції з трансплантації органів провели вінницькі хірурги за одну ніч. Лікарі пересадили печінку та дві нирки. Операції провели трансплантологи Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова разом з колегами з клінічної лікарні «Феофанія». Пацієнтам доводилося роками щоденно проходити процедуру діалізу. Тепер вони отримали можливість жити звичайним повноцінним життям. Нині на печінку очікують п'ятеро людей і 40 на нирку.
Два пацієнти, які в результаті розподілення органів Українським центром трансплант-координації отримали органи, вони вже знаходяться достатньо тривало в нас в листі очікування. Чоловік, якому 51 рік, більше півроку в листі очікування, жінка, і він на діалізі більше 3 років. А жінка 43-річна, вона з 2006 року на діалізі, тобто близько 17 років, вона ниркова замісна терапія в неї шляхом програмного гемодіалізу, і це достатньо складно. Також ці реципієнти вже не один раз викликалися на можливу подію, але з тих чи інших причин не підходили їм ті органи, які могли бути в розподілі.
Маємо дуже амбітні плани. Ми плануємо бути в трійці, п'ятірці лідерів по країні закладів, які проводять цю трансплантацію. Ми плануємо рятувати життя наших пацієнтів. Ми плануємо дарувати шанс на життя нашим реципієнтам. У нас сформовані листки очікування і на нирку, і на печінку, і на серце.